Дуже легко вириваються. Тільки притиснув, вони тільки раз і вирвались. Дивіться, вона легко тримається. Оп, храм-храм. І забрав. Дивіться, без землі. Абсолютно. От. Ось якого здорового вирізав, і він класний такий. Хороший. Біля нього є ще один. О, дивіться, чистесенький. Що трапляється так, що такі великі, хороші маслюки, і їх хробак не знайшов. Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні неділя, і я знову у цих маленьких сосонках, де буду збирати, де будемо збирати, друзі, рядовку землисту. Я сьогодні не сам. Десь он далеко через поле йдуть мої бабульки, і вони мені будуть допомагати, або я їм збирати ці чудові грибочки. Тому що їх тут дуже багато, сам, мабуть, не справлюсь. Також, звичайно, тут є і маслючки, тому будемо збирати і рядовочку землисту, і маслюки. Дивіться, як же ж росте ця рядовка землиста. Тут вся земля вкрита цими грибочками, дивіться. Все в цих грибах. Валюша казала сьогодні, ти, ти ж тільки познімай відео і все. А бабульки нехай ріжуть. Ну, сьогодні вони будуть різати, я буду знімати.
Ага.
Бачите.
Ага. Ага.
Як не такі.
Диви, ми якісь з білими крильцями, а це сірі.
Ні-ні, це вони. Це вони, тьоть Надя, можете різати, дивіться, скільки їх тут.
Вони.
О. Вся земелючка сі...
О, то це вже хороші такі. Ми ті, ми ті збирали якісь не такі.
Бо то малесенькі були, а це бачите, які.
Да, а це хороші такі.
Наріжете зараз. Красота. І що саме головне, бачите, їх тут повно.
Да, став собі ти ріж. Можна стати на колінки.
Дивіться сюди, тако стаєш на коліна.
Ці трошки такі, якби вони не потовклися, хоч би відро взяла.
Ось які вони тут гарненькі.
Оце.
Стільки їх тут багато. От, маленькі, більші.
Я б не думала, що це вони, бо я бачила тоді біленькі такі, з біленькими крильцями, а це сіренькі, вони всякі є, видно.
Да, це бачите, і шапочка кругла, то це якраз оця рядовка землиста. Ось які маленькі.
Ну, чесно, так його, щоб ціленькі додому донести, то й закрити можна, і можна закрити такі гарні. Але вони потовкуться, що не буде що закривати.
Ось. От такими сім'ями ростуть дуже багато. Ось. Як панцир. Раз. Сосонки піднімаєш, їх тут повно. Просто такими кублами ростуть. Маленькі, великі. Вся земелька вкрита. І що цікаво, що ще їх їдять кози дикі. Я знаходив місця, де кози просто їх з'їли, тільки корінчики торчать. Тут, в принципі, різати нема що. Вони від землі так легко відриваються. Раз, і відломалося від землі отак. І такі маленькі є. Оп. Комашки. Дивіться, як у нас. Оце все в грибочках. О, о, дивіться. Гриб на грибові. От. І далі. Якийсь підголочок їх видно. Дивіться, все в грибочках. І тут теж гриби. Таке сімейство. Дивіться, стільки. В горбочках все. Ось. Траві не видно, але там їх є. О. Так. Дивіться. Ось. Розгріб. Трошки травичку. А далі дивіться. Ось. Ростуть собі. Тільки виривай. Ось від землі вони відриваються дуже легко. Тільки чуть-чуть вбік, і він зразу вибивається. Що ножом можна геть і не працювати.
Такий тільки маленький хрускіт. Так. Навіть не треба нікуди йти. Став в одному місці.
Ні, став, став раком, ти, ти стій собі.
Бачите, скільки їх.
Хорошенькі.
Все встеляно.
Ой, щоб вони ціленькі були, щоб не помняли.
Ось. Вся земля сіра. Дивіться. Вон.
Mm.
Такими, бачите, рядочечками. Ось як рядочок.
Через то вони так звуться, рядовочки.
Да, рядовка землиста, бо при землі і такого кольору. Ось. Яка вона. Кругленькі такі. Так, тетя Надя.
Вони є грубшечки, а є тонесенькі.
Ви ось подивіться, а ось ось скільки їх є в цій траві. Це капець. Дуже багато.
Ти корінчики відрізаєш чи ні?
Я поки не відрізаю.
Так,
Мама перебере. Тетя Надя напроти мене.
я в руку змерзла.
А я ось, дивіться. О. Ось. Через те, що і рядовка. Встелила всю землю. Тут вони малесенькі такі. А в траві он до тільки траву треба піднімати. Їх тут повно. Тьма тьмуща. Так, ось ще. Ще які, дивіться.
Бач, а масля геть не видно ніде ні одного.
Да, маслючків вже нема. Холодно стало.
Ніде.
А ось дивіться, а під травою скільки їх там.
Ох. Ось.
Я змерзла в руку вже. Ну, холодно.
Змерзли руку. Бо холодно зранку було, дивіться, ось в траві. Вони, слухайте, як, як в панцирі ця земля. Застелили, заслонили. Розгрібаєш їх тут повно. Дуже багато. Так, а де нема травички, вони, бачите, такі темні, темнюсінькі. Ох, отакі. І вони такі кругленькі і тверденькі.
Дві, ось це з горбиком, певно, це поганка, да?
Ні-ні, це молода. Вони вже тут, між ними вже...
Вона якась на поганку змахує.
Тут ось я такі теж рву, аж темні. Дивіться. Ось. Боюся наступити. Де не станеш, скрізь вони є. Темніші, світліші. Ось. Просто земля вкрита, дивіться. Абсолютно, куди не подивишся, скрізь ці сірі грибочки. Менші, більші. Вон, які колонії їх тут. О.
Так от там в траві немає, я ось вийшла подивитися, що в траві немає.
Подивіться. Ні-ні, вона тільки в соснах. Тільки в соснах. Ось. Ось як воно все це виглядає. Подивіться. Все в грибочках. І в таких сімей тут. Ох. О. І далі. Вони скрізь. Так, камеру отут. Отут. Отак. Хто збирав цю рядовочку, знають, що вона росте дуже рясно. А тетя Надя ще встигає корінчики обрізати.
Та я собі скільки наріжу мені. Я все одно нести не можу. То мені багато не треба.
Їх тут як комах.
Да.
Знайшов ось кілька маслючків. Такі чистенькі, жовтенькі. Красота. На сірому фоні ще такі гарні маслюки.
Я теж кілька знайшла.
Як ви їх там зирите. Так, тяжко згинатися, да?
Я не можу, згинатися я вже не можу, а цей. А присісти то теж. Коротше говоря, виглядить.
Помаленьку, помаленьку, головне азарт.
Да.
От відеречко ви вже нагребли. У мене вже кошик почти повний. Дивіться, починайте наривати.
А ти не хочеш?
Тут це ж все одно вам.
Ні, ти я кажу, що ти не хочеш рвати.
Їх тут хватить всім.
Ага, я до всіх.
Тож да, рвіть. Це я місце знайшов. Тут ось багато їх. Так, а ось, друзі, рядовка перев'язана. От така гарна. Велика, ось ще одна. Ось маленькі є дві. Тобто сьогодні асортимент дуже шикарний. Рядовочка землиста, ось рядовка перев'язана. Як бачите, ножка в неї така. От. Нижче, як перев'язана. Пів білої, а пів коричневої. Так, і от такі ці рядовочки. От вони. Хоп-хоп. І маслюки сьогодні, все є. Розгортаю сіренькі, а під ними ще й ростуть коричневенькі. Оп. От такі два види рядовочок ростуть одна на одній. Так тепліше. Ось. От так якось вони ростуть. Всі дружненько і густенько. Дивіться, скільки є тут їх. Маленьких, великих. Ти хочеш.
Толі, що вони там збирають.
От так одна корзинка в мене вже повна. Повнюща. Буду набирати другу. Натрапляю на гарну таку сім'ю маслюків. Дивіться. Такі чорненькі вони. Ось. І дивіться, і сюди. Ще сюди штуки три-чотири. Ось є. Дивіться, далі є. Гарна така поляна. Ось. І сюди вони пішли. Дивіться, дивіться далі. Рухаюсь. І отут вони є, тут є.
Так. Нормальний, жовтенький. Так, і ці також. Дивимося. Ох, які вони класні. Ось скільки я їх тут вирізав в одному місці. Зараз тільки в кошик поскидаю. І все. Є тут трохи, да. Я ось два.
Я там успіла на одному місці десь різала. Такі попала грубенькі.
Я ось двадцять маслюків знайшов.
Я. О, <laughs> це ж я геть не червиві, да?
Да, хороші якраз. Так що тут, Надя, западайте. Знову маслючки. Молоденькі теж. Ох, клас. Жовтенькі, молоденькі. Шість штук. Ох. Шість це тільки тих, що я бачу. Ще стільки я тут не бачу. В цій траві, он, дивіться, пішли далі. Маслючки.
Я в той хаті не бачу ні одного ніде рядовочки.
І з цієї сторони є маслючки. Дійсно багато. Одна поляна, а скільки грибів. Стоїмо по периметру. Я з одної сторони, мама з другої, тетя Надя з третьої. І ось ці осінні маслючки. Різної величини. Більші, менші. Червиві, не червиві. Вибираємо тільки котре краще. Тому що вони тут є. Так, ось дивіться, раз. Перевертаю. Один, другий. Так, щось погано зрізався. Оце який. Раз. Бачите, чистенький. Без черв'яка. Я вийшов з тих сосон, з тих сірих грибочків. І дивіться, тут є маслючки. Багато. Багато. Дивіться. Раз, два. Ще й сонце так світить. Ось. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Десятого зрізав. Десять штук в одному місці. А ось з цієї сторони, дивіться. Дивіться. Раз, два, три. Все. Вся земля. О, клас. Як пиріжки. От. Оце да. І далі, дивіться. А далі вообще. Все в них. Оце да. Дивіться, тут штук з п'ятнадцять. А ось. Ось. По три. По два.
Дійсно осінні, жирні, такі круглі, м'ясисті. Травичці собі ростуть. Ох. Дивіться, стільки-стільки їх тут є.
А на ту половину не ходили дивитися?
Ще не ходив, я тут ось знайшов кучу.
Там
Тут жовте все, тут жовте. Зараз ще тут. Ось я знайшов я їх тут штук зо сорок, не менше.
є, є. О, а те що це вони хороші?
Ні, це, мамо, я їх зараз буду обрізати.
А, це я що?
Да.
А я думала, що це не хороші, може, це нічого собі.
Ось тут. Дивіться. Тут і отут. О, теж понаходили маслючки. Знайшли?
Знайшла, що кубло ціле.
Ось, дивіться, стільки.
Ціле кубло масла.
Да. Ціла поляна, ну вони вже такі, бачите.
Ну, байдуже хороше, диви.
Хорошенькі, чисті, да.
Бачиш?
І саме головне, що багато їх тут.
Це
Ще такі гарні. Так. Знайшли поляну маслюків і пузирим. Тетя Надя десь там залізла в корчі. Ви там звідти геть і не вилазите. Вон. Таке спину видно. Одне місце маслюків знайшла і ріже. Яке ж їх тут є, подивіться. Ха. Дійсно, такі вони гарнюні. От, і далі, туди в траву. І далі, далі. Жовті, жовті, туди, і в цю сторону ось. Один, другий, третій. Ось під ногами геть. Ого-го. Дивіться. І жовтенькі. Оце так вийшли на поляну. І туди далі є. Спочатку різали рядовку землисту, її там тьма в соснах. Вийшли на поляну, а тут все в маслюках. Все. Абсолютно, дивіться, що сюди не дивився, в цю сторону. Вліво-вправо скрізь вони є. Ну і зараз наріжемо ще й маслюків. Вони просто як клубочки тут. От. В цій траві. От. Так, є вже й зіпсовані, бачите. Хробачок у них заліз. Але є ще й чистенькі, в які хробачок не попав. Ось, чистюсінький грибочок. Що, трошки червиві?
де десь якісь, ну мало червиві.
Мало, да?
Тут повинно
Ось які вони тут гарненькі, да, такі круглі є, попадають.
Вони кублами.
А попадають вже такі розкриті, переросші. О, дивіться, який грубоногий красавчик. Зверху такий темний, прикольний. Зараз ще його друга зріжу. Також з грубою ножкою і чистенький.
Темна лі шапка?
Да-да, на осінніх темна шапка, але грубі ноги. Ось отак, ось отакий, така грубоножка.
Да, да.
Тут два великих зрізав, а тут поруч. Дивіться, які. Ага, і маленькі.
Надя, а нести треба? А? А нести треба?
Ось вони. Бачите, які красунчики.
Я не знаю, як це. Ну, то це.
І якісь такі мокроваті. О.
То я ж того тобі кажу, що нести треба.
О, бачите, червиві. Багато є, ну, всякі є. Ось який жирненький. Клас. Тут і маленький був, а маленький вже хробачливий.
Я знаю. Я знаю, Сережа, де ти їх бачиш?
Великий кращий. Ще є. Вже ножка якась така, знаєте, розовата при краю. От такі кизлюки сьогодні. Так, рухаю далі. Ось вона. І, і ще один. Гарний. Гарнюні. От такі. Хорошенькі. Тьотю Надю з лісу вигнати дуже тяжко.
Виздоров'я.
Що, будемо йти?
Да, будемо все. Я вже дорізаю вже. Пішла.
Всі будемо йти, але кожен хтось дорізає. Тому що тут грибів є багато. Нема здоров'я їх нести. Через таке поле. Кілометра два треба йти по полю. Ну, мабуть, вже мама каже, що ноги підкошуються. Вже пора йти додому. Так, кошик маслюків, кошик рядовок назбирав, нормально. І бабушки наші не поназбирували. Хто стільки може нести. Надя ще кубло, каже, визбирає. Ну ніяк не можеш.
Не можна так робити.
Не можеш піти додому. Одне кубло, потім ще кубло, потім ще три кубла.
Де які гарні здорові, тільки що вони, звісно, ті здорові червиві. Тверденькі, то певно хороші.
Там ще є. Бачили? У мене зір добрий. Хренький. І багато.
Да, хороші такі.
І далі від Надя, тут ось дивіться. Сюди вглиб.
Ну, то бери, вирізай, що ти, той вже не маєш куди.
Та я вже. Та є куди, я вже не хочу нести їх.
Стоять, готуються.
Рядовочки не легенькі.
Понаривали, тепер міряють, хто більше.
Ти маслята, певно, було.
І хто як буде нести.
Спасибо.
Ану, посміялися.
Слава Богу.
Молодці. Зараз я так. Ох.
Довольна. І маслята, і рядовочки, от як я б рядовочки накрила, де вони не ще гукалися.
Ну, та й добре. Саме головне, що отримали задоволення. Зараз задоволення через поле буде.
Ой, не балакай, такий далеко те поле.
Ну, на цьому все. Пишіть коментарі, дивіться наші відео. Пока-пока.